Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися рецептом шкільної піци. Нам знадобиться тепла вода та тепле молоко. Можна приготувати просто на воді або просто на молоці. Додаємо сюди столову ложку неповну цукру, чайну ложку солі. Додаю свіжі дріжджі та перемішую, щоб дріжджі та цукор розчинилися. Також ви можете використати сухі дріжджі, але їх рекомендую просіювати відразу з борошном. Борошно просію не все відразу, тільки частину, так, щоб тісто було таке трошки більш густіше, ніж на оладки. А далі вливаю рослинну олію, перемішую до однорідності та просію решту борошна і починаю замішувати однорідне тісто. Коли будете тісто вже замішувати на поверхності, ще додатково, можливо, знадобиться п'ятдесят-шістдесят грам борошна. Але багато не додавайте, так як тісто воно має бути однорідне, але воно ось таке липке, як на відео. Ви його не маєте надто туго замішувати. Після чого його накриваєте і відставляєте на сорок-сорок п'ять хвилин у тепле місце. Ну а далі все ще простіше. Ділите тісто на п'ятнадцять частинок, розкачуєте кожну частинку за розміром як десертне блюдечко. Далі викладаєте на деко, вистелене пергаментним папером, і змащуєте улюбленим соусом. Можуть бути перетерті помідори чи консервовані помідори. Рекомендую також, можете додати туди ще чесничку і базиліку і трішки їх так проварити буквально на повільному вогні дві-три хвилинки. І також не забудьте туди додати ще солі. Або ще простіше, в нас в школі просто кетчупом змащували, бо кетчуп з майонезом і теж дуже смачно. А далі кладете улюблену начинку або все, що маєте в холодильнику, навіть підійдуть вчорашні котлети, їх можна порізати на шматочки. Також консервована кукурудза чи ананас, помідори. Сир можете використати змішаний. Я використовувала моцарелу та пармезан тертий. Далі ставимо це все в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин це максимум. І все, наші міні-піци є готові.
І ще гарячими також рекомендую посипати дрібно посіченою зеленню, хоча в нас в школі там не завжди зелень потрапляла на ті піци, але все рівно ж чекалося перерви і хотілося завжди щось смачненьке перекусити. Ще як варіант заготовки, ось я показую на відео, можна заморозити їх, потім пофасувати і собі витягнути уже при потребі або коли буде бажання їх посмакувати. Ось такий простий рецепт, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!